От ще такий жеребчик є. Рік і п'ять місяців.
Е, мама його Новоолександрійська з Харкова, а тато його, може ти пам'ятаєш, у Дмитровича перші були владимирські жеребець був і лошиця.
Ага. Жеребці. Так.
Ото тато його жеребець. Цей, що був у нього.
Оце він по Володимирівцях, так? Так, три ноги білі, така борода, як у Володимирівців.
Ну так, да, він типа.
А ну, проведіть його чуть-чуть тако по колу.
Ну, зараз я його загнуздаю.
Я мені кав без мільйон дав, бляха, чуєш? Але чуєш, що далі?
А ну.
Вже ним, вже ним їздить, він щось там тренує, да.
Так.
Ну! Вже він як старий у нього. Бррр. Одрепетірований. Бррр.
Я би хлоп був
Бррр. Дай ногу.
Я не план.
Ногу.
Вже це.
Я казав, як хтось дасть мені ті гроші.
Да.
Возить, а просто тако запряже, поїде
Порожнім возом.
І їде вже в возі.
порожньо.
Їде як старий, вже він такий, як треба. Вже гатяк, соп, при назад, все. Вже одрепетірований, любить хлопчак коней, то він собі взяв таке.
Цей також високий жеребчик.
Ну. Мати низька, мати невисока. Ну, Олександрійка широка. А батько високий, батько під метр сімдесят має.
Ти чоловіче, ти мені мільйон давав, який назад, то пропало, кинув кашани.
Поївся. Такий лошачок на свій вік, то він непоганий.
Ти його видів, що сліпий був, бляха. Це ідіот, а? Вже як продавати, то вже... Ну, я в лікарні, то мені що ти в лікарні?
Ходи, ну.
От, такий красавчик. А зразу і вашого знімлю і зробимо одне докупи відео з цим.
Сядь. Ну, ну, ну.
Так. Це не продаються нічого. Це, тримайтесь.
Ні-ні-ні, то він купив для себе.
Угу.
Ну, то я собі заберу тебе того лошака.
Для себе купив лошачка.
Я того немає продав, ти п'ять.
Такий лошачок.
Заведіть його помаленьку.
Все, завод, да?
Та, знімлю, як ще заскакує. От такий от жеребчик.
Має тут бородавку на яйця.
Да, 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 має.
Йодом промастий, перев'яжи.
І скільки років цьому жеребцеві?
Шість має бути навесні.
Красавчик.
Це ти патлатими ногами.
Красавчик.
Ну, Андрій, як я тобі казав, що везли колись такі коні. Отакі кобили були тільки за великі кіовоги, з таку будову. Такі кобили, так. Талант такий був за великий.
А що вам тобі було?
За добрі гроші продається.
Продається. А які добрі гроші?
Я вже не знаю, чи він продається.
Та кажіть, що ви не знаєте, що казати?
Чемний.
Да. У мене діти запрягають його, їздять ним все.
О.
О, діти таке, твої діти.
Можна з кобилою любою запрягати, він не...
Жеребець.
Що там ви видів, Андрію? Скажи мені, що там щось сидиш, бо я знав. А?
Добре має він, не має.
Сидив там на чоло, я дивився.
То то вже, як ті кажуть,
Вони будуть їхати додому вже, сьогодні вертатися, хай заїдуть, подивляться, що.
лабач моцний.
Зараз заїдемо, все заїдемо.
Ні, ну то що?
А, зараз.
Я не буду, я кажу, що те, щоб машину зразу забрав.
Ну встань!
Що тут приїхали?
Ну я.
На!
Ви йому попідстригали волосся на ногах?
Ні.
Ні? Він ззаді так постарав.
Рррр, де постирав? Та ні, вони такі є.
Волосся що таке, та?
Я там знаю.
Оцю контарку ти виграв?
Ну. Ну.
А, то воно то.
І спереду туди стань далі, так я його.
Ага.
Е!
Да. Ти кажеш, як ти кажеш, що може вони не продається, продай, і що ти купиш?
Е! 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 Є! Прить! Стань.
То, то він з чорним ходить.
А?
З тим карим ходить він.
Ні, ні.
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 Він з кобилкою ходив, він кобилку продав.
У мене кобила була.
Така сама була кобила.
Ні, ні, молода кобилка.
Лошиця була. Жовта. Батько Олександрійця, а мати була совєтська. То лошицю я продав, а його оставив.
Це такі давно були руські ваговози, як він.
Пррр.
І потлаті.
Він з Харкова привезений, був в Харкові, да.
З Харкова?
Був в Харкові чоловіка там на фермі, такого дядька, що займається тим фермерським господарством. Десь є документи, але той не дає, та нема.
Чуєш, то що ти продаєш його?
Казали, що є. Кого? А я там знаю, що його, що його купить його.
Кажи, як є, і все там.
Так, так.
Ні-ні-ні.
Цей такий низький на підборах.
Номер, номер оставлять в описі, як хочеш там.
А на що мені?
То ти продаєш чи ні?
Ні-ні-ні.
Ні?
Трохи голова.
Хай.
Хай номера не ставлять далі.
Цей більше голова така.
А якщо надумаєш?
Той має твій дуже делікатну голову, таку, як арабу, таку файну голову має. Кукуревську.
Він має меншу за цього голову.
Цей має трошки довгу. Такі давно були ваговози, як ці. Такі були.
Ну, красиві теж жереб, красиві.
Так. Файний, шия на два боки.
То на, то на повний племзавод можна в селі назбирати жеребців.
Арчі такий був.
Такий.
Більше від нього.
То вже простіше Оленчина купіть, да. <laughs>
Так, став, верни.
Гарний жеребець, ні в року. А ну я його знімлю зараз вперед, вперед, який він має.
Три, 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 три.
Широкий.
Три назад.
А ну, дай крок назад.
Три.
От, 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 от. В одному селі самі жеребці, га?
Три. Три.
А ви ще казали, що що не хотіли знімати.
Пр.
Такого красення як не зняти?
Пр, Жора, пр.
Жора звати його?
Да. Він дитя, він, а?
Ви вже його давно маєте. Декілька років вже у вас.
Ні, він в мене другий рік.
Другий рік у вас, так?
Да, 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 да. У мене був турієць, я поміняв його на турійця.
Ага.
І лошиця була в мене цього. То лошиця
Також турійка чи ваговозка така, як він?
е, була Новоолександрієць батько, з Львова привезений, тут на сусідньому селі я гонив кобила, кобила радянська.
Ага.
Довга така кобила, висока була, груба, широка теж. О. Але вона мені лошиця не, спон... не понравилась. Е, я його почав її запрагати. Багато я там не ложив на пару.
Угу.
Я бачу, вона як хоче тягти, то ні, робиться такого.
Присідає. А, горбаті, горбаті.
І все. Крижу слабо, і я її. А цей ні, цей
Це видно, що гуц такий твердий-твердий.
він так тягне, як треба. Робить роботу капітально.
І він ходить у вас в хомуті чи в шлії?
Шлеї.
В шлії, в шлії. Я дивлюся, тут хтось і в хомуті їздить, а хтось в шлії.
Є, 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 є хомути, є.
Бо я дивлюся, що оцей чорний лошачок, то в хомуті його він запрягав, так? Ні, в шлія?
Ні, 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 в шлею, в шлею. Як хто?
Гарний. Оцей що?
Я теж в хомути запрягав, але я його то хомута, я його.
Ми мали цього тубуса, ну це був подібний на нього, але не мав того зада. Цей зад має гарний.
Ага. То я пам'ятаю той дерешкуватий той тубус.
Так, так, так.
Ну, він там тубуса шия така більш цього.
Ні, то фокус. Тубус був такий, як і на його подобу. І таку шию мав, тільки не мав такого гарного зада. Був, але каштан світліший.
Ну-ну. А, тубус, тубус, ну, бо там ще ж той фокус цей дерешкуватий.
Тубус, тубус, тубус. А фокус, та. Фокус не мав тих ніг.
Ну.
Фокус не мав тих ніг. Зад мав гарний шию, але такого росту десь, напевно, був.
Таке, якби яку таку лошицю хорошу, щоб цього. Його продав би лошицю, взяв би, щоб кобилу таку, щоб на лошата.
Йому під пару.
А так що його продавати? Продати його то можна.
Продати діло не хитре, а де зараз знайти такого одного?
А зараз не можна, мало їх ще не можна. У нас тут один шукає і той, що лаветою до вас приїжджав. Тут об'їздили кругом.
Нічого. А він хоче кобили.
Кобилу чи коня, але щось толкове таке, щоб було.
От. Такий от красень.
Щоб було толкове.
От тому всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте.
Я як дав, а хлоп потім скаже, чуєш, сказав, що він не крива як.
От.
Як перестане ото, то
Куди забираю назад?
Іди на місце, ну.
Що має я робити?
От.
Знаєш, як то?
Так жеребець.
Ну так то є, сам знаєш.
А вже забрав назад його продати, що
Іди.
То вже все,
то.
Ну.
вже він чуєш. Як він вже прийшов другий раз до мене, я не люблю свого коня назад.
Ну. Ну, ну, два.
Я то передав що там зробив мене комбінацію?
Ходи сюди. Все, все, ходи.
Видиш, які?
Ходи на місце стань.
Погано було, знаєш. Але вже по п'ятій місяці він приходить, що того.
Ходи сюди, на, все, все, ми.
Та йому того треба, чоловік вже чекає, може не чекає мене.
Ходи, Жора, на, на. Ходи. Іди на місце.
Тоді експерту має він другий раз, там третій раз вернув. Ну, ти що, ми буде добре, вони вернули назад.
Іди в хлів.
От Жора.
Ходи.
Такий красень.
Ходи. Ходи, ходи. Назад. Ходи в хлів, іди, іди в хлів. Іди на місце. Іди, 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 ну.
От сьогодні така у нас зйомка була.
Іди.
Жора вже на місці. До зустрічі.